Мене звати Юрко Рокецький, я музикант, письменник, автор книги «Все чітко», біографія Сергія Кузьмінського і братів Гадюкіних. Але сьогодні я хочу вам розповісти трішки про свого улюбленого письменника. І почну я з того, що просто зачитаю частинку його найбільш популярного роману. Просто для того, щоб оцінити, як плине цей текст, який він поетичний, при тому, що це проза. Першим, розкарячивши ноги, сапонувши ніздрями, невтримно, мов би сновида, калатаючись межи упрілими, окатими стінами каналізаційного ходу, глухота по горі, у сліпоті віконця угладів джаргаве сонце лопата. Він мляво телям промукав, з потугою розвів руками, зірвавши із задерев'янілих уст «охах». І той вихоплений поночі вигук, і оте «охах» злилося з хлюпотінням води. Відтак лопата обтер на підборідді слину, прошкрабарчав крізь жовті гнилі пеньки зубів, вкотре пойорзав всохлими пальцями підборіддя, шикнув, зачепився об металеву трубу і, беркицнувшись у баюру брунатного місива. Лорд із розгону наскочив на сутулу прогнуту хребтину лопати, бруківкою по перевернутій мушлі міста, місто вгадувалося злинялим вечірнім полотнищем неба. Бруківкою з надвору на дріб гороху билися кроки, надокучливо, але все ж таки радо. Навіть по-новому воркотіло для лорда, як біля моря, виїденою мушлею, бемкання вежового годинника, запустілі артерії вулиць слизнявою сльотою, покритих поніччю, шарудіння змоклих газет і яскраво розтягнуті смуги світла. Коли вони втікали з лопатою, дощ шамрував зранку, тож куца, зашмульгана пам'ять лорда, прищилася двома півкулями, затьмареними галоперидолом. Ворушилася у передосільній сльоті і початком кінця висотувалась тонкою ниткою коридору. В момент він, лорд, бачив той коридор, свіжовифарбований коридор, що навертав на затьмарений розум думку. І так далі, і так далі. Як бачите, ця проза, вона чимось нагадує прозу бітників Джека Керуака або Алана Гінзберга. Тобто це свого роду потік свідомості, хоча поза тим є чіткий наратив. А скажу я, що це роман, написаний Олесем Ульяненком, і називається він «Сталінка». Олесь Ульяненко свого часу став наймолодшим шевченківським лауреатом, і цей роман був написаний ще 1994 року, власне, за роман «Сталінку». Він отримав малу Шевченківську премію.
І це дуже несподіваний вибір був, в принципі, на той час, і навіть зараз, оглядаючись назад, мені здається, що це дуже сміливий вибір журі, тому що роман контроверсійний, доволі брутальний. Це про дно суспільства, про людей, які втікають з божевільні, але все-таки вирватися на свободу у них немає сили, оскільки мова йде радше про внутрішню клітку, про внутрішні якісь рамки, за які вирватися нереально. Ось це свого роду навіть біблійна історія, це історія про безвихідь, про дно суспільства, про темні боки свідомості. І як і всі герої Ульяненка, вони одночасно і поетичні, і такі, які перебувають на межі. Я хочу сказати, що Олесь Ульяненко, він незаслужено, скажімо так, обділений увагою і критиків, і взагалі читачів. І я би хотів звернути, власне, більше уваги на цього письменника. Було б дуже цікаво його перевидати, можливо, в кілька романів у одній книзі, можливо, в інший спосіб. І загалом почитати, ну, принаймні кілька ключових його романів. Наприклад, «Жінка його мрії» – це взагалі була, на моїй пам'яті, перша українська книжка, офіційно заборонена владою. І, ну, також я можу назвати «Там, де південь», ну, власне, «Сталінку», «Знак Саваофа», якщо не помиляюсь. Теж це дуже-дуже якісні твори. Що стосується, власне, ось цієї забороненої книжки «Жінка його мрії», це заборону наклав уряд Януковича, а стукнув, здається, хтось і теж із так званих літературних критиків. І цей епізод, до речі, сильно надламав письменника, тому що вилучили весь наклад книжок з книгарень. І, за словами Ульяненка, це сильно вдарило по його фінансовому становищу. Ось. Отже, читаємо Ульяненка, цікавимось ним. І, до речі, він один із тих письменників, якими я надихався при написанні ось цієї книги «Все чітко». Сергій Кузьмінський, «Брати Гадюкіни», тому що це теж вільна література, це література без якихось визначених рамок, це писалося так, як відчувалося, так, як відчувалася творчість Кузьмінського, і десь воно мені перегукувалось, власне, з літературними героями Ульяна.